Могутність, нехай прийде могутність в бажання твої, в твої вириви фантазій, в твої реалії життя і в твою соціальну адаптативність. Шаблонне мислення, шаблони реальності. Ми часто живемо в ілюзіях. І ти усвідомлюєш цю ілюзію тільки коли ти з неї виходиш. <laughs> Ти можеш жити в ній дуже багато років. Ти можеш жити в ній десятиліттями, не усвідомлюючи, що ти знаходишся в ілюзії і в тумані своїх же думок. Но настає час, настає година, настає хвилина, настає секунда, коли це все розвіюється і наступає момент твого воз'єднання з тобою, твого знаходження відповідей на твої питання. І ти дивишся на себе зі сторони якийсь определенний час свого існування. І ти розумієш, наскільки ти був в ілюзорності цього світу, наскільки ти був в ілюзіях страждань, в ілюзіях розвитку, в ілюзіях перспективності. Тому ілюзорність потрібно виявити чим раніше. Чим раніше виявити ілюзорність свого мислення і вимкнутися в реалії існування, вимкнутися в реалії проживання цього життя з такими умовами, які є. Якщо ти будеш ігнорувати свої ж бажання, но будеш підкормлювати ілюзорність бачення цього світу, то ти ніколи не вийдеш з цього лабіринту. Ти постійно будеш в лабіринті очікувань, якихось подій, які обов'язково трапляться. І плюс до того не прикладаючи до цього ніяких зусиль. Називається марнотратство часу. Твій час – це найдорожча, найцінніша річ, яка взагалі може бути в тебе. Чим раніше прийде розуміння цього, тим світліше тебе чекає майбутнє. Тим яскравішим будеш ти як персона, як особистість, як проявленість цьому світу. Розгадай загадку в себе в розумі, чи ти ілюзорно дивишся на цей світ, чи ти дивишся реально на цей світ. Наскільки ти в фантазії живеш, а наскільки в реальності. Якщо ти фантазуєш, но не дієш, ти в ілюзорному світі. Якщо ти дієш і в той же момент фантазуєш, ти плюс-мінус в адекваті. Якщо в тебе є конкретний план, задачі, дії на протязі місяця, і вони не змінюються, а тільки змінюється до них підхід, то ти в реальності. Обирай свій тип мислення, який підходить тобі, який відгукується в тобі і який є справжнім проявленням існування, життя, спокус, бажань, процвітання, реалізації, руху. Рух – це є життя. Життя – це є рух. Сидіти просто, нічого не робити – це сама гірша позиція. Краще робити щось погано, ніж не робити нічого. По-русски є така фраза «Дорога возникає під ногами идущего». Ти не бачиш своїх можливостей, поки ти до них не підеш. Тобі потрібно до них хоча б сходити в гості до своїх можливостей, побалакати з ними, сказати: «Привіт, мої можливості, я так довго до вас не заходив, я жив в ілюзорності, не заходив до вас, мої можливості, а ви мене чекали так довго, вже постаріли трохи, да?» Ну не треба такого допускати, треба йти до молодих своїх можливостей. Треба до них стукати, їх проясняти, проявляти, виявляти, реалізовувати, потенційно реалізовувати в цьому світі. Викидати шаблони, викидати обмеження і жити в задоволення собі. Так можна.
Надо поскидати дуже багато оков розуму, оков страждань, ілюзорності розуміння цього світу і попахати трохи, звичайно. Тобі треба буде попахати, бо без твого діяння ти не зможеш прийти до своїх можливостей. Можливості вони так просто тобі не даються. В цьому й суть, що потрібно рухатись до них кожного дня, кожної хвилини, пам'ятати, куди ти йдеш, для чого ти йдеш, чому ти живеш. Но це не значить, що треба маразматично про це запитувати себе через кожну хвилину. Ні. Треба просто це розуміти, щоб дисципліною ти передавлював стрес в моменти стресості, моменти розчарування і байдужості до всього, що ти робиш. Ось так. Дякую. Питання, критика, теми, коменти. Дякую.